Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. Приїхав Славік, мій брат, е- погостювати і зразу подивимося. Ну, в принципі, не подивимося, а будемо ремонтувати чи міняти жабо. Отака фігня. О, не знаю, під дворником видно чи ні. От, лопнуло жабо. От, тріщина отака довга тут. От, було куплене нове. тисяча п'ятдесят гривень. О, новеньке ще запечатане, ще не відкривали. О, отаке. По якості, в принципі, отако по пластмасі взяти. Ну, оригінальне може і лучше, але о, пластмаса м'якенька, все грає. В принципі, я думаю, буде нормально. Е, що будемо зараз розбирати поки? Значить, що нам треба? Знімаємо уплотнителя, далеко не кидаємо. Зараз відкручуємо сразу тут. Так, фігурної, фігурної нема фігурної. Якась є плоска, може. Зразу тут відкручуємо саморези. Зразу в нон-стопі. Як то кажуть, не отходя від каси. О. Фільтр салона. Жопа. Виймемо, продуємо, він ще не є старий. Не міняли. О, покажи фільтра. Диви, яка красота там в тебе. О, кусок пластмаси, не знаю звідки. Подивимося потім. О, ну треба теж тут во, е, де фільтр, то є все діло тут повидуваємо, повичищаємо, так як зима, листя, повно листя, цвіт гниє. Ну і фільтра. Е, фільтр, кажу, в принципі, він не є старий, нормальний. Ну, печка тяне, листя тягне і забилось. Ми його видуємо і ще до слідущої там заміни масла, ще хай поїздить, потім поміняється. Так, зараз треба нам е, зняти двірники. Зараз я візьму гачочка, лише їх треба нам відкрутити. Тут нам треба заглушки.
О, є тут такі канавки. О, отакий гачочок, отака заглушечка. Аналогічно з тієї сторони. О, відкручуємо гайки. Я ще видешечкою, бо на шліцах може десь трошки е, закиснути. Е, зніму ще заглушечку там, запши, відкручу гайки, видешечкою запшикаю. Хвилинок десять хай постоїть собі. От, і тоді будемо вже знімати двірники. О. Все, зараз відкручу, запшикаю, тоді включимося, покажу далі. Ну що, дворнички запшикав, постояли. Вже одного я майже зняв. Значить, як е, зняти? Ну, тут на рахунок треба, щоб бути акуратно з лобовим. Ніяких там молотків і того, бо можна цокнути і лобове піде зразу. Е, <clears throat> для того є такий зйомничок спеціальний, ну, ще я поки його не маю. Колись планував купити, так руки щось і не дійшли. Роблю як? Отако тут є в нас, от, розкачую, надавлюю. От, тут є зазор, тільки акуратненько. Надавили, трошки поворушили, і воно от, оп, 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 і от він у нас є. От. Трохи о, є, бачите, ржавчинка таке, ну, шліци, вода попадає, закисає. Зараз будемо попробуємо так само другого. О, той ще не хоче так. Треба, кажу, зйомника буде купити собі. О, пішов. Отако розкачали, розворушили. І все. Ну, але є такі випадки, що не завжди руками і вдасться зняти. Так що. О. Ну що, тут зараз пооткручували, будемо зараз демонтувати. Включимося, покажемо, що вже у нас під тим все знаходиться, красота. Так, значить, як вийняти жабо? Зараз я по, на новому покажу і покажу, як ми винімаємо старе. Значить, кріпиться він всього-навсього о, на цьому о бортові. От, оцей о буртик. О, тут така є і лисочка є, ну, защолка свого роду. Воно по всьому периметру йде. Оце на, все, на ньому тільки тримається, нема більш нічого. От, просто-напросто, як воно у вас стоїть, ви його вириваєте доверху. От. Е, Тут от пробували з цієї сторони, бачите, що сталося старе. Ну, то кажу, ми його там не шкодували, я пробував підривати, не вийшло, воно просто аж поламалося. Отут це во вся частина. Ну, воно якесь таке вже від старості пересохше, бо це во таке м'яке, а то є твер... ну, не таке, не грає воно, вже пересохла сама пластмаса. Тут, бачите, аж відламалося. Значить, вдалося вирвати з цієї сторони, але дивіться, що робиться під ним. О, о. Скільки болота. Оце во все болото, чого воно й лопло. Е, ото є все болото сюди назбирується, закисає там, кисне, приходить зима, мороз, розпирає тоє болото і ото того воно і лопнуло. Ну, якщо воно ще оригінальне, ну то тут вже машині е, літа літ, то ясне діло. Отако показую, як ми їдемо далі. Акуратненько, ніяких не утверток, тільки руками. О! Іде, ну тут жопа, тут землі стільки, що можна картоплю садити. То є все діло, обов'язково треба буде вимити. О! О! Є. Зараз ми його достаємо. О, кріпиться воно о, на цьому бортові. От о все, о земля. От оскільки її там ще, засніми, покажи, скільки її там ще є. О, кажу, о, дивіться, що тут робиться. О, оця во вся земелька з водичкою замерзає, розпирає і воно вам лопне. Так як во в цьому випадку воно лопнуло. Що тут треба буде робити? Зараз першим е, обдуємо компресором. Що повідлітає, то повідлітає. Далі беремо водичку, тряпочку і то є все треба ідеально вимити. Потім ще компресором вимити, видути, щоб тут ідеально було гарненько. Ні в канавці, ніде не було того болота. Бо інакше, як то кажуть, щастя не віддать. І попутно е, знімаємо фільтр, ну спочатку обдуємо, помиємо, тоді знімаємо фільтр салона, фільтра Продуємо. О, так само отут, скільки о, о, збирається. Ми вже колись тут розбирали, чистили, тільки що ми жабо не знімали, ми його припідняли акуратненько колись. І вичищали, видували. От з часом отаке там збирається. То є все гниє. О, дивіться, все мокре, волога, гниє і е, потім починає гнити кузов. А якщо його там не чистити, воно за роки там можна й відро назбирати. І потім е, так само водостьоки вкрила, забиваються, де стікає водичка з того всього, і починає вода йти в салон. Бо їй вже нема куди подітися, вона шукає де легше і вже тоді починає йти вода в салон. Так що зараз ми миємо, чистимо і будемо новий встановлювати. Ну що, <clears throat> підзібрали ми трохи тоє вже діло. Покажи його. Все видули, вимили. Все чистенько, гарненько. Пів відра вибрали землі звідси. Е, канавочку, е, там де ну, ставити, щось забули включитись. Ну тут, в принципі, нема нічого. Е, вставляєте жабо не звідси, а звідси, з лобового. Бо тут ти його кінчики не всадите, вставляєте з лобового. І та й канавочку, що я показував, я ще силікончиком пройшовся е, з маскою, з балончика, силікончиком, де та канавочка, щоб воно легенько сіло. І при, як то кажуть, прицілилися. І не треба не бити нічого, просто тако рукою придавили, придавили, воно почуєте щолк, щолк, щолк і сіло. По зазору, покажи зазор. О, по зазору, в принципі, більш-менш, ну, ясне діло, що це вже не оригінал, але, в принципі, пристало, можна сказати, ідеально. Де-не-де, може там який міліметр плюс-мінус е, є. Ну, що зробити? Таке воно є, але воно нове. Ну, оригінал, то ясно, що воно більш якісне, але порівняно, що було, така полоска влопнувша, отаке. Так що далі. Що ще забув сказати, треба з старої переставити оці желізні защолочки. Ну, защолочки, де шурупи вкруг, закладні ці бляшки зі старої переставити на цю. Ми його переставили, о, повідмивали о кришки, все повимивали, все повністю під жабо вибрали, повидували. Так що красота. Зараз зразу збираємо шурупчики, вкручуємо. Так. Один.
Другий. Третій. Зараз наживляємо всі, тоді затягнемо всі. І ще ось залишиться, що уплотнителя поставити і все. В принципі, нормально. Нічого тут складного немає. Єдине, що... Так, десь не попадаю. Десь не попадаю. Десь чи защолка з'їхала, чи що. Щось не бачу. Да, десь зараз ми відкрутимо цього, подивимося. Ні, на місці, от що я не міг попасти. О. О, є. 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 О, є. І тепер уплотнитель. Трошки сюди його. Так, ще тут поправити. О! Все, ніби сів добре. О, отака заміна. Вийшла жабо. Двірники ми перевірили, виставили добре. Ну, включали, йдуть так само, як і йшли, в тому самому місці доходять. Все добре. От, кажу, єдине, що проблема, е, воно як землі там набито все. Е, от зараз, наприклад, розбирати буде легко, без питань. От, того, що воно тут не забито землею, тим всім, воно відщолкнеться добре. Там було, кажу, е, і звідти, і звідти рвало, то єдина тільки проблема була вийняти, о, щоб акуратно достати то і все. Ну, там її не було шкода, але просто, ну, треба було, щоб не пошкодити лобове.
От. А так тут нема нічого складного, але <coughs> таку операцію е, по чистці треба хоча б, ну я, от осінь пройшла і перед зимою бажано, осінь вже те листя упадає і бажано то є все діло на зиму почистити. Того, що вже там пізня осінь, дощі, сніг, воно розтає, стікає все сюди, тим листям водостоки забивають і воно тут все гниє, стоїть. Так що перед зимою таке бажано просто процедуру хоча б, е, ну, хоча б жабо не знімати, його, кажу, можна тут відкрутити, там зняти уплотнителя, припідняти, по можливості скільки можна достати, щоб там двірники не знімати кожен раз, повидувати, повичищати, щоб був порядок. Та і все, більш тут такого не, нічого нема. Ну що, на тому відео будемо закінчувати. Всім дякую за увагу і всім пока.